Добрий день, журі та глядачі. Мене звати Нікіта Богданович, я з, ком- з команди «Пельмені», так я придумав це названня. Е, я хотів би саме сьогодні, неділя, е, тридцяте число третього місяця, шістнадцять тридцять шість, або вже можливо тридцять сім, я не знаю, бо я вам говорю, представити наш проєкт Py Monopoly. Це монополія, звичайно, написана на, на цьому Pygame. Дуже прикольна, як у мені бібліотека, а для неї я створив лаунчер. Я відповідав більш за візуал, я відповідав за кнопки у самій грі, а кнопки ви ці потім побачите. О, і за лаунчер, який був написаний на Custom Tkinter. Тут ви бачите ссылку на тут наш GitHub, але ми його ще не створили на наш справжній Discord сервер. Не то. Ось. Чотири. У нас є бот, мій твінк, мій основний аккаунт та наші три аккаунт, на кожному стоїть роль креатора. Е, наш, у нас є вкладки, ко-, контакт кожного з нас по телеграму. Мене, нашого вчителя та Тимофія Сол Гудмана. Е, якщо я нажму на кнопочку Launch, як не странно, відкриється монополія з лайтовою музикою. Ось ці дві кнопки зробив я, за словосочетання прошу прощення, а управління та основну систему гри пояснив мій друг.
Всім привіт, мене звати Тимофій, і я писав е, логіку тайлів, музику та логіку move. Давайте я вам покажу, е, що мені допомогло у логіці тайлів. Ось у нас є клас тайл, і тут у нас прописана логіка тайлів. І я, мабуть, куплю тайл.
Часто виникає проблема, що хочеться в щось пограти та чомусь навчитися, але на руках немає гри, яку, яку хочеться пограти, наприклад, Monopoly. Тож ми вирішили спростити це питання. І що ми розробили?
Добре. Я люблю пить пепси.
Зараз.
Ходи.
Так, тепер хід червоного. Ми натискаємо R, і у нас з'являється кубик. І ми ходимо на два тайли вперед.
То есть мы на Адидасе. Должно быть.
Тепер нажимаємо, натискаємо Buy Tile.
А, не, мы уже на кей эф си.
Так, правильно. Ми, ми орендували, тому що тут вже стояв зелений гравець, який вже купив тайл кей еф сі.
Мы, мы заплатили. Мы заплатили.
Тому ми, нам прийшлося це орендувати.
Тому він мені передає ход за допомогою клавіші S.
Тепер зелений.
А, а я не покупав K F C, забавно. А ні, він мені заплатив.
Да, тому в тебе ще більше грошей.
Боже. Тому R я ролю о, шість. І іконку кубиків розробляв я. Ну, дуже це було складно. І я на Харіба. Харіба я не їм, так що тримай. І так ось підсумок нашого проєкту. Чому цей проєкт потрібен комусь? Тому що це офлайн-монополія, яка не розкладується, вона відкривається. А, тому ви можете грати над землею, під водою, де Бог знає, де у вас є електрика і комп'ютер, не шоколадка. О, та-да.
В майбутньому ми плануємо додати мультиплеєр, щоб можна було грати з друзями з будь-якої точки світу.
Чому ми навчилися? Ми навчилися командній роботі, ми навчилися слухати друг друга та навчилися е, користуватися всякими плюшками нашого I D E. Це середовище для програмування. До побачення.